Епіграфом чергового засідання у клубі «Надвечір'я» стали слова із поезії Надії Козлової. А час біжить, за мить умить, живіть, любіть, благословіть, той білий іній, що в волосі, осінь життя й природи осінь. Цього разу зустріч особлива, адже до неї долучився захисник України. Вітали Павла Леонідовича стоячи. Керівниця клубу і ведуча заходу Надія Матвійчук наповнила атмосферу зустрічі проникливою поезією.
Хай вітер віє, хай дощі спадають, це я іду душею молода.
Не менше, ніж поезії, було пісень, які перегукувалися із настроєм та темою зібрання. Гурт, що виконував пісню, називається «Золота пора». Він ще буде виконувати не одну пісню впродовж зустрічі. Незмінними учасниками зустрічі у Надвечір'ї є співоче подружжя Людмили та Петра Жоганів.
Листя осіннє шумить, шумить в саду, в вікні вход осінній, я поруч з тобою йду, і радість жива, і серце співа, коханої чую слова.
Дивувало чудовим триголоссям тріо «Панна Осінь». По-особливому щемливо звучала улюблена українська пісня «Ніч яка місячна» у виконанні Федора Марченка.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоть голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Дует «Чорнобривці» подружжя Зої Стрихарчук та Федора Марченка подарували глядачам ще одну відому пісню.
Коли Мене, то не ламай калину, коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину.
А Надія Матвійчук виконала свою улюблену пісню на слова Вадима Крищенка.
Хто ти, хто ти, моя незнайомко, що приходиш до мене щораз? Вечір сутінки вишиє тонко, щоб сховати жіночий анфас.
Танець у виконанні Віри Самчук додав емоцій та настрою. Ще більше звеселили аудиторію гуморески, які майстерно виконали Зоя Стрихарчук та Надія Матвійчук. І, як завжди у надвечір'ї, співали усі разом відомих та улюблених пісень молодості, одна з яких у перекладі звучить з новою інтонацією.
Листя жовте над містечком закрутило, і під ноги нам з тобою опустилось. І нічого проти осені не вдієш. Листя жовте є, скажи, про що ти мрієш?
І фінальна пісня ще раз об'єднала залу та нагадала, що час зустрічі сплив, але наступна обов'язково буде невдовзі.